Я дуже задоволена, звичайно, тому що я, м, я, знаєте, нічого особливого вже такого не зробила. Я просто заспівала, як, е, як могла, як, як хотіла донести, щиро донести свою історію, а, щоб почули про, е, про те, що дійсно були в, наші, в нашому житті і сумні сторінки. Це не пісня укор, це пісня, це пісня біль, це пісня для того, щоб е, м, напомнити, н- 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 згадати е, цю історію. І тому я впевнена, що ті люди, коли, коли, е, ті люди, які каза-, казали, що е, Європа не зрозуміє, тому що кому потрібний чуж-, чужий біль, це неправда. Е, Якщо че-, якщо це чесно, якщо це відверто, люди зрозуміють. Я в цьому впевнена.